Троє загиблих, серед яких двоє маленьких дітей. Такі наслідки страшної аварії, яка трапилась учора у селі Городище Рівненського району. Нагадаємо, близько 11-ї ранку відбулося лобове зіткнення легковика «Пежо» та вантажівки «МАН». Удар був такої сили, що легковик розвернуло. Водій мінівену та маленька дівчинка загинули на місці. Ще трьох дітей та їх маму доправили в центральну міську лікарню.
Одна дитина негайно госпіталізована в реанімаційне відділення, так як стан її був вкрай важкий. Всім решта пацієнтам, мамі і двом маленьким діткам проведено обстеження, комп'ютерну томографію головного мозку. Дітки скеровані під нагляд в Рівненську обласну дитячу лікарню, а мама госпіталізована під нагляд в травматологічне відділення з множинними забоями, осадненнями тіла.
На жаль, життя чотирьохрічного хлопчика врятувати не вдалося. В лікарню він був доставлений в стані клінічної смерті. Реанімаційні заходи не допомогли. Водія вантажівки каретою швидкої допомоги доставили в обласну лікарню. Журналістам з ним поспілкуватися не вдалося.
Зараз, поки йде діагностичний процес лікувальний, то недоречно давати якісь коментарі і все решта. Ви ускладнюєте діагностичний процес своїми відриваннями.
Він не хоче з вами спілкуватися.
Не хоче.
Не хоче.
Я зрозумів, дякую.
А про стан хворого можна узнати пізніше, коли він обстежиться і буде все відомо про його стан здоров'я.
Я зрозумів, дякую. А як вас звати?
Будь ласка, Тетяна Івановна, завідувача приймального відділення.
Дякую.
Поліції повідомили, що у водія вантажівки діагностували перелом плеча. Наразі він госпіталізований.
Так, на місці пригоди слідчо-оперативна група встановила, що 21-річний водій автомобіля «Пежо», житель Городища, рухаючись автодорогою Київ-Городище зі сторони траси Київ-Чоп на заокругленій ділянці дороги з невідомим поки що причин зіткнувся із вантажівкою МАН. За цим фактом проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.